Доброго дня, шановні колеги та запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. На засіданні комісії присутні два з трьох членів постійної комісії. Отже, кворум є, оголошую засідання відкритим. До розгляду запропоновано один, одне питання. Прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за? За двоє. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Е, чи є пропозиції по наповненню порядку денного? Пропозицій немає. Отже, прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Двоє. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, у зв'язку з відсутністю на засіданні постійної комісії секретаря постійної комісії Василя Попатенка пропоную покласти обов'язки секретаря на це засідання на заступника голови постійної комісії Веременка Ольгу Леонідівну. Хто за? Двоє. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Згідно статті вісімнадцять Регламенту Київської міської ради повинен запитати щодо конфлікту інтересів у членів комісії.
Таких заяв не надходило. Отже, перше питання порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього підприємництва у місті Києві, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок шість дріб тридцять п'ятдесят три. Слово для доповіді заступник директора департаменту Володимир Ко-, а, вибачте, як Костіков у нас. Богдан Анатолій Володимирович.
Олександрович, да.
Прошу.
Доброго дня. А, м, Проект рішення про затвердження змін та доповнень до положення про фінансово-кредитну підтримку малого та середнього підприємництва а, розроблений в частині надання фінансової допомоги, а саме сплати власного внеску при отриманні кредиту, компенсації сплати власного внеску або компенсації частини кредиту на відкриття або розвиток власного бізнесу, бізнесу захисникам та захисницям України та членам їх сімей. Передбачається, що розмір фінансової допомоги е, буде не більший півтора мільйона гривень. Цільове призначення проєктів – придбання або модернізація основних засобів, обладнання, устаткування, придбання нежитлової нерухомості, земельних ділянок, здійснення будівництва, реконструкції, впровадження енергозберігаючих проєктів, придбання франшизи тощо. Обов'язковими умовами надання фінансової допомоги є створення робочих місць, працевлаштування на них осіб, встановлення розміру заробітної плати найманих працівників на рівні не меншому визначеного законодавством, отримувачі, які будуть відповідати вимогам положення про фінансово-кредитну підтримку, додатково зможуть отримувати компенсацію відсотків у розмірі дев'яносто дев'ять відсотків. Потенційно в цьому році передбачено в комплексній програмі у нас на цю, цей вид допомоги близько двохсот мільйонів гривень. Це дасть можливість близько чотирьохстам захисникам-захисницям скористатися цими, цією допомогою. Проект пройшов всі процедури, ви як профільна комісія остання, всі підтримали. Прошу підтримати.
Дякую вам, Анатолій Олександрович. Я, це у вас регуляторний акт, так, тобто у нас по процедурі ми повинні всі висновки прочитати. Зрозуміло. Чи є запитання у членів комісії? Немає запитань. Отже, проект рішення пройшов процедуру як регуляторний акт, був підтриманий комісіями, які є в дорученні. Постійна комісія з питань власності та регуляторної політики Київської міської ради підтримала проект рішення, але з зауваженнями.
Також до проекту рішення надано висновки відповідальної головної постійної комісії власності і регуляторної політики про відповідність проекту регуляторного акту проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього підприємництва в місті Києві, затверджене рішення Київської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок шість дріб тридцять п'ятдесят три. Отже, пропоную, перше, висновки відповідальної головної постійної комісії Київської міської ради з питань власності та регуляторної політики про відповідність проекту рішення регуляторного акта проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього бізнесу підприємництва міста Києві, затвердженого рішення Київської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок шість дріб тридцять тридцять п'ять, які викладені у листі постійної комісії Київської міської ради з питань власності та регуляторної політики від дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого номер нуль вісім дріб двісті вісімдесят три двісті сорок чотири, вихідний взяти для врахування. Хто за? За двоє, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Друге. Підтримати зауваження постійної комісії міської ради з питань власності та регуляторної політики до проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього підприємництва в місті Києві, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок шість дріб тридцять п'ятдесят три. Отже, пропоную підтримати. Хто за? За двоє. Проти немає, утримались немає, рішення прийнято. Та третє, підтримати проект рішення Київської міської ради про внесення змін до положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього підприємництва в місті Києві, затвердженого рішення Київської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сорок шість дріб тридцять п'ятдесят три із зауваженнями постійної комісії Київської міської ради з питань підприєм-, власності та регуляторної політики, які викладені у листі номер від дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого номер нуль вісім дріб двісті вісімдесят три двісті сорок три вихідний. Хто за? За двоє. Проти? Утримались немає. Рішення прийнято. Отже, шановні колеги, порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Якщо немає додаткових питань, отже, оголошую засідання закрите. Дякую всім.